Високий рейтинг та сотні постійних гостей. І це все про ROVE Trade Center, чотиризірковий готель в Арабських Еміратах. Сьогодні я тут і покажу вам, за що його обирають туристи, як далеко він від метро, які тут сніданки, чи є трансфер на пляж та Дубай Молу. Без уваги не залишаться номери, басейн та зручності, які є в готелі для туристів. А ти поки що не забудь підписатися на наш канал, у нас багато оглядів і на інші готелі. Так, ну що, друзі, ми вже прийшли в наш готельний номер, готель ROVE Trade Center. Зараз буду вам все показувати. Тут у нас ось таке ось зеркало, тут інша двері, це, я так зрозумію, номери Connect. Тобто можна, якщо відпочиваєте великою сім'єю, зробити собі Connect, два номери. Далі йдемо в ванну кімнату. В ванній кімнаті у нас є ось такі ось е, мила з дозатором. Так, що у нас тут ще? Серветочки. Так, towel. Тут у нас shower gel, шампунь і кондиціонер, ось такий ось душ такий і душ ще ось такий зверху. Туалет все чистенько, туалетний папір. Йдемо далі. Тут у нас великий телевізор. Так, є у нас, до речі, чай, кава теж безкоштовна, водичка є також ось така гарнесенька. Ще одне зеркало. Подивіться на цей просто вид. Ну, це просто бомба. Дев'ятий поверх, це останній поверх, і тут ми бачимо частину Дубаю. Крас, класно так. Так, тут ще є ось така ось софа. Вона розкладається як додаткове спальне місце. Є ось такий столик, дуже комфортно сидіти там за ноутбуком, щось робити. Щось можна записати, подзвонити на рецепцію. Ось таке велике ліжко. Ліжко у нас велике, але також є ще ліжко твін. Міні-бар, я думаю, у нас пустий сто відсотків. Так, міні-бар пустий. Тут у нас фен. Так, ось таке ще є сидіння, щоб тут робити макіяж. О, сейф у нас ось тут, тут, до речі. Ось так ось тут. This is where I am. Дуже мило. Є, звісно, у нас вішалки. Є ось така для валізи, якщо що треба. Кімнатка маленька, гарна. Мені подобається. Так, ось ми вже спустилися з ліфту. Йдемо зараз снідати. Покажу вам, що здесь дають на сніданок. До речі, тут є ось така ось кімната. Тут можна збирати свої речі. Дивіться, які такі милі звірі. Ось так виглядає вона зсередини. Дуже багато місця. Це, до речі, для всіляких конференцій вони залишили ось такі ось. Тут ще є у нас ось така ось зона, де можна попрацювати, якщо комусь треба. Дуже мило. А з цієї сторони можна пограти в PlayStation. Так, тут ще у нас така зона відпочинку, а тут ми вже йдемо на сніданок. Morning.
Room number please.
А, nine zero one.
All right, enjoy breakfast.
Thank you. Так, тут у нас чай, кава є, багато видів. Є, до речі, вода така. Є соки різні, pineapple, orange and apple. Така ще кава є. Також тут дають у нас водичку. Так, з цієї сторони у нас, так, що у нас тут? Варені яйця є. О, це добре для мене. Є ось такий рис. Є ось такі овочі. Тут у нас є ось такі ось булочки, як вони називаються правильно. Тут у нас сосиски, бекон. Тут у нас така глазунья. А, не балкунья, ще одна. А це у нас баклажани з сиром. Панкейки є. А тут у нас якась каша теж. Так, ось так виглядає сама зала. Є, до речі, тераска зовні ще. Теж можна там покушати. Є таке дитяче сидіння для самих маленьких. Так все виглядає. Все стильно, звісно, вид дуже гарний. Так, далі йдемо. Тут у нас усілякі риси, каші, ось такі ось е, хлоп'я, дуже багато солодощів, круасани. Є, до речі, свіжі овочі, сири різні, подивіться, різноманіття, оливки, ковбаси різні, фруктики, ще ось такі салатики, є, прям, є готовий салатик. Тут у нас ще хліб, можна зробити собі тосто. Молоко є для хлопців, ще ось такі ось яєчки, сирочок ще, ще більше видів різних сирів. Ось тут фруктики. І, звісно, різні йогурти, до речі, є хумус. Це я люблю. Так, ну що, я обрала що взяти собі на сніданок, я взяла варені, варені яйця, я взяла ось такий ось салатик цікавий, я взяла овочі, сирок, тут чотири різних види, є навіть скрамбли, є оливки у нас тут, а, так, є у нас тут о, фрукти, це у нас pineapple, арбуз та диня і сухофруктики. Взяла собі ще каву і сок, десь він там заховався. Будемо куштувати. До речі, забула додати, що до мене підходила дівчинка, яка тут працює, і вона питала, що вони ще готують окремо для людини якісь там, наприклад, там жарені яйця або, наприклад, омлет, тому також це можна також замовляти. А я вже почала їсти. Ну, і салат, до речі, смачний, він з кіноа. Так, ну що, я вже вийшла, поснідала, йду далі показувати вам готельчик. Ось така у нас тут зона релакс. Зараз підемо на рецепцію, де я вчора робила чекін. До речі, вчора тут намагалася спати, нічого в мене не вийшло. Хоча дуже комфортно насправді.
Так, ось так виглядає у нас сам рецепція. До речі, тут також є магазинчик великий, там можна придбати все необхідне. І так, ось такий ось магазинчик. Все, що треба, тут є як і фрукти, і навіть сендвічі, водичка, сувеніри також тут є, морозиво, навіть кучу ось таких ось штук, всілякі там необхідні елементи. Валізи навіть можна купити. Ну, звісно, ці маленькі перехідники, які до розеток наших, бо таких тут немає, вони не предоставляють, на жаль. Так, тут у нас саме рецепція, а тут у нас є така зона роботи. Можна користуватися, до речі, цими а, макбуками, ось такі ось зручні. Зараз покажу вам на цей готель ззовні. Ось так він виглядає. Тут у нас можна взяти велосипеди в оренду. Ось так вже виглядає цей готельчик. Так, лифт. Лифт, до речі, працює спеціально по ключам. Тобто ви спочатку магнітизуєте його, а потім нажимаєте вже, що вам потрібно. Інакше ніяк. Так. Ось, ми вже вийшли на цю зону. Боже, як тут гарнесенько, подивіться. Це кімната для молитв, prayer room. Ось такі ось він. Так, це теж для чоловіків, а це для жінок. Тут у нас просування або е, прання. Так, а з цієї сторони у нас вже конференц, басейн і джим. Так, починаємо. Тут у нас такий є маленький гольф. Тут у нас можна пограти в баскетбол. Я пограти, <laughs> я можу і рукою достати просто. Але це таке мило. Так, йдемо далі. Це така гарна карта. Мапа світу. Клас, таке я люблю. Так, тут така зона відпочинку. Тут можна пограти у футбол настольний. Така зона відпочинку. Такий автомат. Так, тут у нас такий теніс. Все тут є, можна грати. Так, конференц-зала. Одна з... Ось тут є туалет. Все обережно кинув.
Так, там ще одна зала. Я поки нарахувала вже три конференц-зали. А зараз підемо до басейну і до тренажерної зали. Так, тут, до речі, є такий а, автомат, де можна взяти собі водичку або ще, ще, хоча б водичка три, а знизу в магазині півтори. Ну, звісно, інший бренд, але все-таки це вода. Так, тут у нас тренажерна зала. Вона у нас закрита чогось ще. Так, ось така у нас зона басейну. Можна і водичку собі, каву взяти. Morning. Ось так виглядає басейн. Ось така ось відпочинку зона, якщо сонечко дуже яскраве. Бачите, що шезлонги є. Їх невелика кількість, чотири-шість, ну, каже, десь двадцять штук, але все ж таки є. Ось так виглядає. Тут є і душ, і туалет теж. Ось такий у нас тут вид гарний. Тут у нас знаходиться, я так розумію, це другий поверх. Ще один важливий момент забула сказати вам, що у готелі є безкоштовний трансфер. Він відправляється як до метро Station Trade Center, також він відправляється до Dubai Mall і до пляжа Kite Beach. Тому це теж безкоштовно. Їде тільки три рази на день, як я розумію, тільки в одну сторону. Це о десятій ранку, десять тридцять, три тридцять та чотири тридцять. Так. Так, я думала спочатку, що він закритий, але я давайте з ключем. Все. Зараз він відкритий. Покажу вам. Тут у нас такі ось бігові доріжки, ось такі тренажери. До речі, є ваги, є полотенечко, щоб витиратися, і є, звісно, що тут водичка ще. Ось так виглядає тренажерна зала. Ось так виглядаю я, якщо чесно, не пам'ятаю. Так, тепер основні моменти, які вам хотіла сказати про готель. The Rove Hotel Trade Center – це мережа готелей Rove. Їх дуже багато у всіх Еміратах, особливо в Дубаї. Стосовно цього готелю, він розташований біля трейд-центру.
Але я би сказала, що він більше до Бур-Дубая розташований. Станція метро називається Max Station, але ще інша — це World Trade Center. Але на мене швидше було дійти до цього Максу, ніж до е, Trade Center. І там, і там не дуже велика різниця. Далі, при готелі є безкоштовний трансфер на пляж Kite Beach, безкоштовний трансфер до метро World Center і безкоштовний трансфер до Дубаї Молу. І виїжджає він всього три рази на день. Це десять тридцять ранку, три тридцять дня і чотири тридцять дня. При готелі три мітинг-центри для конференцій, є кімната відпочинку, також біля конференції, де можна відпочити, пограти там в маленький теніс або в інші ігри. Є басейн. Басейн невеликий, але він є на другому поверсі. А, готель працює на декількох типів харчування: сніданки, сніданки і обіди та е, трьохразове харчування. А дивіться, сніданки краще брати за все, бо сніданки і вечері вже набагато дорожче. Тут є де вийти, кудись сходити. Тобто я б не рекомендувала переплачувати велику різницю для того, щоб поїсти в готелі ввечері. Краще поїхати там десь в Дубай Мол і гарно собі відпочити. Метро тут пряма станція до центру, червона лінія, це теж дуже зручно. До аеропорту теж недалеко, можна навіть доїхати з метро з першого або третього терміналу сюди до Макс Стейшена, потім пройти одинадцять хвилин пішки метро до цього готелю. Депозиту немає, але ви платите за номер. Я заплатила десять дірхам, це оцей Green Tax, городський налог. Це обов'язково оплачується. Я дуже рекомендую цей готель, у нього дуже гарні відгуки, майже на усіх сайтах. Немає тут, в принципі, ніяких таких великих мінусів. Всі дуже приємні, привітні, завжди посміхаються, номери в гарному стані. Є маленькі, звісно, недоліки, але красивіше, що для мене, це просто шикарний вид. Ви просто подивіться, ось з дев'ятого поверху, якщо будете в готелі, замовляйте поверх повище. Подивіться, яка тут краса.
А тури в цей готель або інші ви можете побачити на нашому сайті мама де море точка ком.